Hello, дружні, з вами на зв'язку Денис Дружній. Коротше, був пару днів назад в Аврорі, купив безліч смаколиків. Запитаєте, чому ці смаколики вчора передучора не виходили, бо тому що був вже запланований контент. Ну вчора передучора, який я ще знімав літом, здається, літом, десь в серпні, у вересні вони вийшли вчора на каналі. Їх дуже багато відео, не знаю, чи щось набере, переглядів не набере, мені байдуже. Я мусив викласти, я виклав. Сьогодні, коротше, я купив безліч смаколиків. Сьогодні у нас буде отаке Buenos Nachos. Це мексиканська їда, ці начос. Теж похоже на Doritos, та. Buenos Nachos. Чіпси кукурудзяні Bueno Nachos зі смаком халапеньо лайму. Сьогодні ми це спробуємо. Я ще купив халапеньо Buenos Nachos. То не халапеньо. Це теж халапеньо чи що це? Халапеньо це лайм, це смак. Це смак, так. Це, коротше, зі смаком барбекю. Оце я, ми попробуємо завтра. Купив також rice chips, рисові чіпси. Перший раз таке бачу рисові чіпси. Ми пробували з вами рисові хлібці. Які рисові хлібці у мене набрало щось там під чотири тисячі переглядів, майже п'ять тисяч ті рисові хлібці. А ми попробуємо рисові чіпси. Ну, цими днями. Може, рисові чіпси теж наберуть перегляди. Пам'ятаєте, ми їли з вами Puffy Pops? То, то було у нас просто пшениця вроді, чи що то вже було, це у нас повітряна пшениця зі смаком карамелі. Це також буде, чекайте. Я купив в Аврорі і Гонзо кільце зі смаком цибулі. Ну, що тут сказати про цей? Це я просто взяв, бо, розумієте, цибулю саму не їмо. Хоч зі смаком цибулі, може, спробую. Добре. Сьогодні у нас, коротше, оце. Зараз ми це прореагуємо, дамо оцінку, як завжди, від нуля до десяти, тому такі справи. Погнали хочеш до заставки. Прореагуємо ці Buenos Nachos. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти Bueno Nachos. Чіпси кукурудзяні Bueno Nachos зі смаком халапеньо лайму. Bueno Nachos. Кукурудзяні чіпси зі смаком халапеньо лайму. Халапеньо. Ага, зрозумів. Коротше, зі смаком халапеньо лаймо, лаймо, лаймо. Подивіться, сьома година, як темно на дворі. Бачите? В цей час пару днів назад ще день був. Ну, або мені здавалося, що пару днів назад, а то вже місяці пройшли. Скоріше за все, місяці пройшли. Добре, відкриваємо. Коротше, якщо я на продукті е, така маркировка зроблена в Україні, це означає, що буде кешбек. Я купив ці Bueno Nachos, мені може бути десь двадцять відсотків кешбеку, та. Або менше. Ну, не типа за те, що ти купуєш українське, то нараховують кешбек. Це, коротше, знаєте яке? Таке дрібаньке. Я думаю, що це буде як Doritos. Ну окей.
Ммм, це більш корисні чіпси. А може і ні, не знаю. Ммм, в принципі, їсти можна. Також є смаки. Перець. М, значить, sea salt. Морський салат. Бекон цей ми попробуємо. І сир. Ну, мені лише попалося в Аврорі ці два смаки. Будуть інші смаки, звичайно, візьмемо. Спробувати. Думаю, вісім балів поставлю. Заслужили. <clears throat> Пише, без пальмової олії. Яка ще пальмова олія? Якісь гострі дуже в роті.
Коротше, халапеньо — це такий зелений перець. Так. Не дуже гостро, можна їсти. Попався дуже перчений. Ой, добре. Вроді би. Таке. А. Чесно кажучи, можна і сім було поставити. Ну, я поставив вісім. Думаю, хай вже буде вісім.
До речі, видів в магазині Doritos випустили оригінал. Тому на днях я його куплю. Оригінал, я так зрозумів, просто солений Doritos. Попробуємо. Так. Ой. Треба, коротше, в день знімати. Бо вечором дуже темно і неякісна зйомка. Ну вже яке. Не вийшло в день, вийшло вечором. Мені. На роботі дуже багато роботи. Мені пода... понадавали, ну нам понадавали, там. Приходиш такий втомлений, вчора втомлений. Сьогодні в обід приходиш втомлений. Хоча на вечір вже легше було. Так. Думаю, хоч запишу щось для вас. Чути дуже картопляними чіпсами. А то які чіпси бувають? Лише картопляні. Уже не ганжувати, ще трохи.
Це відео буде довге. Треба поїсти. Що я мав вам ще сказати, зараз скажу. Я вчора випадково загрузив повторний ролик, який я вже грузив на канал. І річ в тому, що там я сказав матюк, м, вкусився, сказав мат. І я його був вирізав, той матюк, м, у відео. То було десь в кінці серпня то відео виходило. Здається, так. Ні, я забув з компа видалити і, знаєте, помилково загрузив на канал повну версію з матюком. Всі понаписували мені мат і указали хвилину. Я знаю, я не тупий. Я і без вас знаю, що я там мат сказав. Ні, написали. А знаєте, так як їх ріже по вуху, як вони, ці мої підписники, чують мат. Ріже по вуху. Капець. Самі, напевно, матюкаються більше разів за мене. Ну, треба помилку то. Так, треба обвинуватити Деніса Френдлі, бо він сказав мат. Ах. Все, залишки. Я то відео, коротше, закрив. Так. Сховав. Опублікував замість того інше відео. Нове. Спів... В останню минуту почав грузити відео. Не додивився, що повторне гружу. Треба було додивитися.
Ти вже поставив останнє відео на прем'єру. Там було в чаті багато, всі мої підписники повт... Ну, ці постійні ж коментували відоси ці. Понаходили, позаходили, покоментували. Їм за це дякую. За актив. Прем'єра все-таки робить більше актив. Ммм, кисле. Чути лаймом. Уже. Як є, так є. Я, коротше, то відео видалив з комп'ютера. Тому такі справи. Добре, народ. Цим, цим чіпсам вісім балів. Не знаю. Мало що чути було того халапеньо з лаймом. Як уже так усмоктуватись, то вже було більше чути. Ну вже, як я, так я на вісім балів поставив. Можете скуштувати. Завтра вас чекає. Кукурудзяні, а це кукурудзяні. Це не картопляні. А щось мені на смак картоплею чути. А, а може це картопляні? Кукурудзяні. Кукурузою чути. Ясно. А бачите, я ще сказав у відео цьому. А які чіпси бувають? Лише картопляні. Я не додумався, що є ще кукурудзяні, ще є рисові. Во, рисові чіпси. <laughs> Тільки на початку відео сказав, що я купив рисові чіпси. Сам сказав, що лише картопляні. Ну не подумав, не варить голова після роботи. Добре, народ, завтра ми спробуємо з вами кукурудзяні чіпси зі смаком соусу барбекю. Тому ось такі справи. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного вечора або дня, якщо дивитесь це відео в день. Бо я знімаю вечором. Побачимось у наступному завтрашньому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, йоу. Тарам-па-бам. Ну, вісімнадцять хвилин довго. Отакі були Buenos Nachos. Все, всім на добраніч. Все, вісім балів. Можете собі скуштувати, та, хто хоче. В Аврорі продається, якщо є. У вас в Аврорі можете спробувати. Всім пока.